Задовбало, що все воно тут грохоче на ямах, то зробили плюс-мінус кріплення, ну це треба ще доділувати. Ось такі от шняги. Це вещь. Приклеїли обратку. Все тримається, просто більше візьму ще сюди, та й буде діло. Бо коли на гіцаках, то це все тут підлітає. Короче, доділав те, що хотів. В кофрі один тримач. Під всяку легку хрінь. Ось зона. Сітка тримає. Сітку можна ще щось положити. На двосторонній скотч, це спеціальні наліпки. Буде цікавить, покажу, де купити. По факту в мене. Бо ми їх привозимо з Китаю. Це була вже. І додав ще ось сюди по центру і залишив під шолом, щоб було куди ложити. Це буде пусте місце по факту. Але може туди ще одну. А чому вважаю Bashan хорошою технікою? Саме в моїй модифікації з незалежною підвіскою. Регульовані аморти. Катаюсь лінхаєм 300, в якого один амортизатор ззаді. Кроме того, що лінхай і так жорсткий, він реально на ямах дубовий. І спина у водія після 2-3 годин катання на дубовому квадрику болить. Це водію, ну, під 40. Bashan м'який. Я в основному катаюсь на. Що ще хочу показати? Короче, задній пасажир, коли сидить дитина і в неї нога постійно ось отут лежить, то ось отут от вихлопної від коліна сильно прогрівалося. Те, що камін не обробляють, пленка, самоклейка і термокожух, він зроблений аж до коліна. Аж туди. Плюс стандартна термоізоляція, вона почала відставати після мойок. І так само плівкою було доділано. Так виглядає.